Морський вовк. Джек Лондон. Читає Людмила Лавренюк. Розділ четвертий. Що було зі мною далі на звіробійній шхуні «Привид», коли я силкувався пристосуватись до нового оточення, то ціла повість про мої муки й упослідження. Магріч, якого матроси називали доктором, мисливці Томі, а капітан Коком, відразу став не той. Зміна мого становища викликала відповідну зміну і в його поводженні зі мною. Перше улесливий і запобігливий, тепер він зробився зарозумілий і сварливий. Звісно ж, я вже не був вишуканий пан із шкірою ніжною, як у панночки, а звичайний, нічого не вартий юнга. Кок з великого розуму став вимагати, щоб я його називав не інакше, як пан Магріч, а сам, коли знайомив мене з моїми обов'язками, вівся просто нестерпно. Окрім роботи в кают-компанії на чотирьох маленьких каютках, що прилягали до неї, я мав ще допомагати йому в камбузі. Бувши цілкові... цілковито необізнаний у таких справах, як чищення картоплі та миття каструль, я давав йому привід без кінця кпити з мене і глузливо дивуватися. Він і знати не хотів, чим я був раніше, або краще сказати, в яких умовах я виріс і звик жити, і мушу визнати, що вже під кінець першого дня я зненавидів його так, як ніколи доти. Той перший день був ще й тим тяжчим для мене, що привида, на якому було взято всі рифи. Що це означає, я дізнався лиш багато пізніше. Люто шпурляв скажений, як висловився пан Магріч, зюйд-ост. О пів на шосту я за його вказівками накрив на стіл у кают-компанії, закріпивши відповідним чином посуд, як те робиться за бурхливої погоди, а тоді почав носити з камбуза їжу. При цій нагоді не можу не розповісти про своє перше знайомство з морським столуванням. «Гляди тільки, бо змиє», – напутив мене пан Магріч. Коли я виходив з камбуза, несучи в одній руці великого чайника, а на другій кілька щойно спечених хлібинок, один мисливець, е, довготеслий чолов'яга на прізвище Гендерсон, якраз ішов з четвертого класу. Так жартома називали мисливці свій кубрик на шкафуті, до кают-компанії. Вовк Ларсен стояв на кормі й курив свою незмінну сигару. «Он, іде, тримайся, а то вихлюпне», – гукнув Кок. Я спинився, бо не знав, що таке йшло. Двері до камбуза грюкнули, зачинившись. Потім я побачив Гендерсона, як він, наче божевільний, стрибнув і, вчепившись за снасті, спритно подерся вгору, аж поки опинився у мене над головою. А над бортом високо піднялась величезна хвиля з пінявим хребтом і вже нависла просто наді мною. Мозок мій працював повільно, все було нове, незнайоме. Я тільки зрозумів, що мені загрожує небезпека, і стояв, не знаючи, що робити. Тоді Вовк Ларсен гукнув мені з юта: «Хапайся за щось, ти, Гампе!» Та було вже пізно. Я кинувся вчепитися до вантів, але ту саму мить мене прибила водяна лавина.
Що було далі, не пам'ятаю. Все переплуталось, я був під водою, захлинався й задихався. Раптом з-під ніг мені втекла опора, мене перекинуло раз, ще раз і понесло хтозна куди. Кілька разів я вдарився об щось тверде й дуже забив собі праве коліно. Та враз повідь спала, і я зміг перевести дух. Мене відкинуло з навітряного борту за камбуз повз люк, у кубрик до шпігатів завітряного борту. Забите коліно страшенно боліло, я не міг стати на ногу. Принаймні так мені здавалося, і був певний, що зламав її. Але кок позаду вже гукав мені крізь відчинені двері. Гей, ти, ще довго товктимешся? Де чайник? Мабуть, уже десь за бортом? Шкода, що голова твоя вціліла. Насилу, насилу я звівся на ноги, чайник був у мене ще в руках. Я пошкутильгав до камбуза і віддав його кокові. А він розкричався, чи то справді з люті, чи то вдаючи лютого, не знаю. Ач, розпустив слину. На що ти здатний, хотів би я знати, га? На що ти здатний? Не може навіть донести чаю, щоб не розлити, а тепер мені морочися ще раз. Ти що там, сопеш? Напався він знову на мене ще лютіше. Забив ніжку, бідний мазунчику. Я не сопів, хоч моє обличчя, може, й кривилося від болю. Я зібрав усю силу волі, зціпив зуби і, накульгуючи, почав ходити туди й сюди від камбуза до кают-компанії назад, і вже без пригод. Цей випадок збагатив мене на дві речі – на забите коліно, з яким я потім місяцями мучився, і на прізвисько Гамп, що дарував мені з юта Вовк Ларсен. Відтоді я не знав на шхуні іншого ймення, а згодом і сам звик до нього й уже не думав про себе інакше, як про Гампа, ніби я зроду так звався. Це була нелегка робота – подавати страву до кают-компанії, де сидів Вовк Ларсен, Йогансен і шестеро мисливців. Хоч би тим, що в цій невеличкій кают-компанії ходити навколо стола, як це мені доводилося, було дуже важко, а надто в хитавицю. Але найбільше мене вражало те, що люди, яким я прислуговував, анітрохи не співчувають мені. Злегка торкаючись руками коліна, я відчував крізь штани, як воно опухло і набрякло. Я був хворий, від болю мені паморочилося в голові. В дзеркалі, що висіло в кают-компанії, я бачив своє обличчя. Бліде, страшне, спотворене болем. Усі, напевне, знали, від чого то, але ніхто мене не жалів, ніхто не помічав, і я був майже вдячний Вовкові Ларсенові, коли він після обіду, я саме перемивав посуд, сказав мені: «Це все пусте, не зважай, згодом обудешся, може, тебе трохи й покалічить, зате навчишся ходити», і додав: «Це у вас зветься парадоксом, еге ж?» Здається, йому сподобалось, що я кивнув головою і відповів, як належалося: «Так, сер». Я гадаю, що ти обізнаний з літературою, правда? Гаразд, коли-небудь побалакаємо з тобою. Він повернувся і, не звертаючи більше на мене уваги, вийшов на палубу.
Ввечері, коли я нарешті попорав свою роботу, що кінця краю не мала, мене послали в мисливський кубрик, де знайшлася вільна койка. Я був дуже радий, що хоч на часину здихаюсь осужого кока і дам відпочинок ногам. Мене дуже здивувало, що одяг на мені просох і що в мене не було жодних ознак застуди ні від осінньої купелі, ні від довгого купання після загибелі Мартінеса. За звичайних обставин я, напевно, вже б лежав у ліжку й коло мене ходив би вже хтось. Одначе коліно страшенно боліло. Мені здавалося, що колінна чашечка зіскочила й стала руба серед пухлини. Коли я сидів на койці й оглядав ногу, тут були також усі шестеро мисливців, вони курили і голосно розмовляли. Гендерсон, що проходив повз мене, оглянув на моє коліно. "Кепська справа, – сказав він. – Зав'яжи тугенько ганчіркою і минеться. Ото й усе. А вдома б я лежав у ліжку, біля мене вже був би хірург, і він невідмінно б наказав лежати й не ворушитися. Але треба бути справедливому до цих людей. Вони були нечулі не лише до моїх страждань, а й до своїх власних, коли з ними що траплялося. Я гадаю, що причина цього, по-перше, у звичці і, по-друге, в природній нечутливості. Я впевнений, що люди з тоншою нервовою організацією, з підвищеною сприйнятливістю страждали б на їхньому місці вдвічі-втричі важче. Стомлений та виснажений я не міг спати через біль у коліні. Все, що я міг зробити, це стримуватися, щоб голосно не стогнати. Звісно, вдома я дав би волю своїм мукам, але це нове для мене примітивне оточення спонукало до стриманості. До стриманості. Як і дикуни, ці люди були стоїчні у великих речах і дитинні в дрібницях. Пригадую, пізніше якось Кейфут, один з мисливців, розтрощив собі пальця і навіть не ойкнув, і на виду не змінився. І не раз я бачив, як той таки Кейфут лютував дико через туту дрібницю. Отаке трапилося з ним і тепер. Він репетував, розмахував руками і лаявся на всі заставки, і лишень тому, що завівся сперечатися з другим мисливцем про те, від природи вміє плавати мале тюленя чи ні. Кейфут запевняв, що воно допіру народившись, уже вміє плавати. Летімер, худорлявий янкі з хитрими очима, наче шпарини, доводив, що тим-то самиця й народжує тюленятко на суходолі, бо воно від природи плавати не вміє, і мати мусить навчити його, як ото птахи вчать своїх пташенят літати. Решта чотири мисливці або посхилялися над столом, або лежали на своїх койках. Сперечалося тільки двоє, але інші були дуже зацікавлені і щохвилини щось палко ставав на чийсь бік. Іноді вони всі разом бралися кричати, і тоді їхні голоси в тісному приміщенні нагадували гуркіт бутафорського грому. Тема суперечки була несерйозна, дитяча, а їхні докази ще більш несерйозні й дитячі. Власне, вони нічого й не доводили. Метод їхній був твердити або заперечувати.
Може тюленятко плавати від народження чи ні, погляд на це стверджувався войовничим тоном, причому піддавалося сумніву здоровий глузд супротивника, зачіпалося його національність або минуле. Супротивник відповідав тим самим. Я розповідаю про це для того, щоб показати рівень розвитку людей, з якими мені доводилося жити. Розумово вони були дітьми, дарма що на позір дорослі. Вони без перестанку палили свій дешевий смердючий тютюн. У повітрі від диму стояла густа імла. Це та ще шалене гойдання шхуни, що змагалося з бурею, напевно, закінчилося б для мене морською хворобою, якби я взагалі був сприйнятливий до неї. Правда, часом мене нудило, але то було, гадаю, від болю в нозі та великої втоми. Я лежав і цілком природньо думав, думав про себе і про становище, в якому опинився. Це ж нечувана річ, що й уві сні мені не снилася, щоб я, Гамфрі Ван Вайден, людина освічена і, коли хочете знати, причетна до мистецтва й літератури, мусив валятися на якійсь шхуні, що йде до Берингового моря полювати на котиків. Юнга. Ніколи зроду не доводилося мені працювати фізично, а то ще працювати в камбузі й мити посуд. Я жив спокійним рівним сидячим життям, життям ученого й відлюдника, цілком забезпеченого матеріально. Бурхливі пригоди й спорт ніколи не вабили мене. Я завжди був книжковим хробаком. Так мене мої сестри й батько називали ще змалку. Раз у житті я зважився взяти участь у туристському поході, і то втік майже на початку і повернувся до комфорту та вигод під дахом своєї домівки. І ось переді мною нависла перспектива подавати на стіл, чистити картоплю й мити посуд, і так без кінця краю. А я ж не був дужий фізично. Лікарі завжди казали, що будова тіла в мене чудова, але я ніколи не розвивав його вправами. Мої м'язи були тонкі й слабкі, як у жінки, принаймні лікарі так твердили, пробуючи спонукати мене до фізичної культури. Але я волів дбати про розвиток свого мозку, а не тіла. Тим-то й виявився зовсім не пристосований до нових суворих умов життя. Це лише частина тих думок, що снували у мене в голові. Я про них розповідаю, бо хочу наперед виправдати себе в тій жалюгідній безпорадній ролі, що припала мені. Думав я ще про матір та сестер і уявляв їхнє горе. Ім'я моє буде в списку тих, хто загинув на Мартінесі і чиї тіла не знайдено. Я бачив ніби навіть, що напишуть у газетах, бачив товаришів з університетського клубу, які, похитуючи головами, кажуть «бідолаха». Перед очима поставав образ Чарлі Фарасета. Ранок того останнього дня, ось він у халаті лежить біля вікна на дивані і вирікає песимістичні афоризми, а я прощаюся з ним.
А тим часом шхуна Привид гойдалася на бурхливих хвилях. Вона то западала вниз, то її підкидало вгору, а то знову вона поринала між хвиль, пробиваючи собі дорогу все далі в саме серце Тихого океану. І я був на ній. Я чув, як угорі шумить вітер, як він проникає сюди приглушеним ревом. Час від часу над головою тупотіли ногами, на судні все скрипіло й стогнало, і кректало, немов скаржилося на тисячу ладів. Мисливці й досі сперечалися та ревли, наче якісь земноводні в людській подобі. Повітря було наче аж густе від лайки й непристойностей. Я бачив їхні обличчя в жовтуватому світлі морських ламп, що гойдалися разом з кораблем. Вони здавалися злі, скривлені, сердиті, койки в цигарковому диму скидались на лігва диких звірів і звіринця. На стінах висіли плащі й чоботи, в стояках спочивали карабіни й дробовики. Усе те нагадувало морських розбійників чи то піратів минулих часів. Моя уява розходилася, і я не міг спати, а ніч була довга-довга, сумна, похмура й довга.